Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу зняти відео про тих підлітків, які будуть квітнути вперше. Саме підлітки цікавили, писали мені в інстаграмі, що, будь ласка, Людмила, покажіть, у вас постійно підлітки, підлітки, підлітки на каналі були, щось дуже зараз мало про це іде мови. Ну, давайте я вам покажу. Починаю зараз я вам зі стелажу у мами, продовжу в себе, що в мене буде квітнути. Ось така реанімашка, сюрприз від Мікі. Вже має квітоносика ось такого гарного. Оці всі коріння вона наростила в моїх умовах. І наче ще оці два листочка вона наростила, дуже гарно пішла зростати. Це сюрприз від Мікі, і скоро ми дізнаємося, що це був за сюрприз. Дуже гарно вона себе почуває. Нещодавно политі, я їх позавчора чи вчора поливала, ще не така вологенька, але дуже гарно виглядає. Так, тут в мене ще десь була орхідея, яку я бачила, що вона випустила квітоноса. Рожеві щічки поки відпочивають, вони ще тут такі нещодавні клієнти. Зараз тут я рушаю, рушаю, тут в мене багато таких. Ось, знайшла я, бо стелаж височенька, а я низенька. Так, Дженні Бігліп, такий дуже цікавий. Випустив квітоноса, ось десь, отут от квітонос у нас має бути, ось тут. Але мені здається, що він завмер. Ну, ви бачите, тут я зараз телефоном намагалась підняти листочок. Вибачте, вибач, орхідея, так я не хотіла тобі зробити неприємно. Ось тут у нас квітоносик. Не знаю. О, видно. Але вона вже в такому часі десь приблизно місяць. Я думаю, що вона не буде квітнути. Їй треба, напевно, щось пересадити в інший горщик. Ну, напевно, так треба. Оцей листочок нижній прибрати, оці корінці завести в горщик. Квітоносика вона затормозила, не буде вона, напевно, квітнути, але вона його випустила. Ось так. Ось такий в мене кущик. Ну що, це і всі підлітки, що в мене збираються квітувати, <laughs> якби все. Все, на цьому все. Ну, чому така причина? Тому що було дійсно пекельне літо. Вон, бачите, в мене Тайсуко, господі, Тайсуко, Joy Fairy Tale в мене на реанімації.
Дуже повільно зростає. Отут в мене два корінчика, він пробудив. Буде якось реанімувати себе, тому що, напевно, якби він більше постраждав, бо Joy Fairy Tale, ось отой, ви бачите, ось оцей, гарніше реанімувався, в нього дуже багато коріння, і в нього все чудово. Подивіться, скільки. Там в нього прям ціла щітка. А оця орхідея, що я вам знімала шорти, подивіться, що вона творить. Просто отут квітонос, вже йде процес бутонізації дуже швидко, дуже швидко. Вчора ще воно було прикрито цією чешуйкою, а блістівшим квітоносиком. Да, бачите, який цікавий. А оце щось завмерло. Це було схоже на дітку, тепер щось на квітонос воно схоже. Незрозуміло, чесно кажучи, для мене незрозуміло. А ні, я ще тут не закінчила. Ось цю, пам'ятаєте, орхідею сюрприз реанімашку, що тут стояла на тяжах? Оце ж вона ж випустила корінчики, оці гарні. Листок випустила. Ви бачите, який вже величезний. Ну, в неї взагалі розетка здоров'яча така величезна, бачите? Ось сфокусувалася. Вона теж випустила квітоносика. Зараз. Фокус, фокус, фокус. Фокус. Зараз тут десь я фокус знайду. Ось квітонос. І він теж не розвивається, тому мені здається, що вона зараз всі сили буде віддавати на зростання листочків, корінчиків. А квітоносика, ну що квітоносика? Квітоносик такий залишиться. Можливо, вона його пробудить надалі в наступному сезоні. Він так і залишається, не розвивається, і йому теж вже більше місяця. Тому ось такі у нас новини. Ну, на цьому вже точно все. На стелажі переходимо до орхідей, які в мене стоять під лампою. Переключаємося на мої зелені хащі, які тут в мене під лампою. У мене така ось конструкція. Це в мене тут біле світло, і я зазвичай його використовую. А тут у мене ще фітолампа. Зараз я її вмикну, щоб ви подивилися, як воно в мене зазвичай. Я просто для зйомки прибираю, щоб воно в очі не фонило. Отак вони в мене і зростають. Тут в мене тепло, відносно далеко від віконця, але коли сонячний день, то дуже гарно йде освітлення. І штучне, ось це, і природнє з віконечка прямо сюди потрапляють гарно проміння. Ну що, у нас тематика про підлітків, які будуть квітнути. Ну давайте я тут продовжу, бо і так вже відео затягнула. Розкапую я вам малечу, що буде квітнути. Ось такий в мене підліток, називається Happy Girl. Дуже класна орхідея, я прям чекаю. В неї тут ось таке щось зростає, дуже повільно. Я зараз спалах включу, вам покажу. Вмкнула спалах, я думаю, буде з ним покраще видно. Ось тут такий квітоносик.
Дуже повільно зростає, дуже. Я думала довго, це квітонос чи дітка, щось вона така повільна, така повільна. Ну, наче трохи воно підросло за останній час. Ось така орхідейка чудова. І коріння розкуклене тут у нас зростає. Теж нещодавно политі, тому що в мене дуже-дуже сушить. Сушить, прям таки конкретно. Відставляємо <laughs> ті, які не будуть квітувати. Це теж не квітує, але подивіться, як вона гарно пішла зростати от в цьому стаканчику. Тут у нас корінчик пішов. Це просто орхо насолода. Так, далі в нас іде тут, подивіться, теж коріння розкуклене, полита орхідея, дракаріс. Ось такий вже у нас вже квітонос. Вчора зафіксувала, точніше позавчора, прямо за самий кінчик. І подивіться, як вона трошки вже підростає. Далі йдемо. Ось така орхідея теж полита, Венус, триліпс. І взагалі треба було б десь уже пересадити, тут вже такий повний стаканчик, але думаю, вже це буде заняття навесні. Дуже гарно тут вона в мене така. Ось, вона, цей підліток квітучий, мені замовляв брат у подарунок разом з лампою для орхідей. На мій день народження вона якраз квітла. Потихеньку тут у неї зростають корінчики, в неї тут все супер-пупер. Ось так вона виглядає. Повільненько зростає, повільненько, але це може бути особливість сортів. До речі, помічаю, деякі гонять дуже швидко, дуже класно, моментально квітоноси, деякі жмуться довго, довго, довго. Ну, можливо, ще і вік, можливо, ще і сама особливість цієї рослини. Подивимося на наступних цвітіннях теж. Так, тут ще ми розкопуємо, розкопуємо, <laughs> рушаємо. Так, а це наче вже ні. Ні, тут усе. Так. Ну і ось ці в мене підлітки, які були куплені в розмірі 2,5. Зараз тут все зайве прибрано тут наставлено. Були куплені в мене як сюрпризи Мікі в розмірі 2,5. Ось так уже повипускали квітоносики. Мені здається, що вони однакові. Судячи з розетки, судячи з квітоносів, взагалі, мені здається, що це один сорт. Ну, нічого, ми подивимося, тому що вже інтрига зовсім скоро буде розкрита.
Ну, на цьому якби і все, що в мене збирається квітнути з підлітків. Ось і все. Не густо, але слід враховувати те, що я вже попередньо казала, що було пекельне літо, підлітки дуже сильно постраждали. Ну і оці орхідеї, що в мене з квітоносами, вони і не були в мене в цих пекельних умовах, тому в нас так все чудово і розвивається. Так що я думаю, що в цілому нам буде чим зайнятися, на що подивитися цього сезону, а навесні у перехід на літнє квітування у нас вже буде набагато більше квітів, квітоносів, і все у нас буде чудово. Так що я вам вдячна за увагу. Нових зустрічей на моєму каналі. <laughs> Розповіла я про своїх підлітків. Сподіваюся, вам було цікаво.